Радник міського голови Івано-Франківська з питань доступності ветеран війни Юрій Гапончук створив мапу доступності. На ній зобразив маршрути від Вічового майдану до лікарень. Він розповів Суспільному, що це ті шляхи в місті, які насамперед потрібно зробити доступними для маломобільних людей. Під час підготовки цієї мапи, каже Юрій Гапончук, проаналізував стан вулиць та визначив, що на цих маршрутах необхідно переробити 182 пониження тротуарів, а ще 111 дообладнати.
Я проінспектував дороги, покриття і переїзди. І якби один із таких недоліків, який знаходиться саме біля лікарні, це потрібно дообладнувати ці з'їзди для того, щоб військовим, які втратили кінцівки, будучи на візках, військові могли нормально пересуватися.
Це перехрестя вулиць Галицької та Бельведерської у Івано-Франківську. Франківець Володимир Онуфрик пересувається на візку. Він каже, що бортовий камінь на цьому пішохідному переході є небезпечним для людей з інвалідністю.
От зараз ми бачимо теж два переїзди, які перешкоджають трохи руху для людей з візками. Треба мати певні навики, через те я ці переїзди вніс в карту.
Тут ухил дуже стрімкий, можна перевернутися. Ну, я думаю, що 99% людей на кріслах колісних просто не зможуть його перейти, треба шукати якийсь інакший. Але тут я навіть не знаю, тут треба обходити.
Заступник директора департаменту інфраструктури, житлової політики та комунальної політики Івано-Франківської міської ради Назар Рогів розповів сьогодні на брифінгу, що станом на 13 листопада підрядні організації облаштували пониження пішохідних переходів на вулицях Бельведерській, Любомира Гузара і Заклинських. Також, каже, тривають роботи на пішохідних переходах на Базарній, Шпитальній, Старозамковій та на перехресті вулиць Миколайчука Стуса.
В обов'язковому порядку також використовуємо тактильну плитку для людей з повною чи частковою втратою зору. Для людей з повною втратою зору вона має рельєфні такі направляючі орієнтири. Для людей з частковою втратою зору вона контрастна і кольором відрізняється від покриття, яке облаштовано довкола.
Юрій Гапончук розповів, що планує розробити мобільний застосунок, в якому буде туристична карта міста з усіма доступними для маломобільних людей закладами. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.